Депутати не підуть з Верховної Ради, поки не проголосують закон про люстрацію. Таку вимогу висунув спікер Олександр Турчинов. Зранку парламентарі знову провалили зміни до виборчого законодавства. Жоден із законопроектів не винесли на порядок денний. Які результати сьогоднішньої роботи депутатів на цю хвилину, спитаємо нашого кореспондента Яни Танчак. Яно, то які перспективи змін до виборчого законодавства та документа про люстрацію влади?
Вітаю, Лєро. Ну, одразу почну з найостанніших новин. Перед депутатами зараз виступає Арсеній Яценюк. Він до парламенту прийшов понад 15 хвилин тому і вже встигли депутати проголосувати за урядовий законопроект щодо реформування єдиної газотранспортної системи. За це віддали 228 голосів. Це означає, що 51% залишиться у власності України, а 49% продадуть європейським та американським компаніям. Ну і повернемося до виборчого законодавства. Депутати провалили голосування, не поставили на порядок денний, не голосували регіонали, депутатські групи сформовані з регіоналів і позафракційні комуністи. Їм пропонували документ «Батьківщини», зокрема автор Сергій Соболєв. У його законопроекті мали бути відкриті списки, прохідний бар'єр від 3% і скорочення виборчої кампанії. Ну, регіонали нам сказали, що категорично за це голосувати не будуть, бо в країні спочатку повинен бути мир, а ось в «Ударі» нам вже розповіли, що, можливо, до змін виборчого законодавства повернуться, і це може статися і навіть сьогодні.
Я не виключаю, що наразі можемо повернутись після консультацій до розгляду закону про виборів. Якщо ж, і це в єдиному випадку, якщо все-таки буде знайдений компроміс між більшістю депутатів, які зараз знаходяться в залі, для того, щоб підтримати або все-таки ведення відкритих партійних списків, або модернізувати хоча б існуючу виборчу систему.
Скажу, що зранку депутати вимагали одним з перших питань розглянути питання люстрації. На порядку денному є один законопроект позафракційного Юрія Дерев'янка. Він пропонує, щоб до влади не пускали тих, хто служив радянському КДБ, хто був у лавах ЦК КПРС, хто займав посади у Кабміні, в адміністрації президента, в СБУ, в Генпрокуратурі в період з 2010 по 2014 роки. Ну і не пускати тих, хто закликає нашу країну до сепаратизму. У «Батьківщині», «Ударі» і «Свободі» заявили, що будуть це підтримувати. І регіонали кажуть, що також будуть за це голосувати. Пропоную їх послухати.
Підтримую насамперед законопроект Партії регіонів за люстрацію, який передбачає люстрацію і вчорашньої влади, і сьогоднішньої, люстрацію всіх. А якщо зал не підтримує цей законопроект, я буду голосувати за будь-який законопроект про люстрацію, тому що владу треба чистити.
Саме люстрація заставила сьогодні вийти більше тисячі мітингувальників під стіни Верховної Ради. Вони сюди прийшли і під прапорами політичних партій, і просто кияни, кажуть, для депутатів створили такий так званий коридор ганьби і принесли помідори і гіляку, і пропоную послухати, для чого це все.
Якщо вони зібрались на вибори знову повторно, щоб ті самі чиновники прийшли до влади, то ми нагадаємо їм про те, що цього робити не можна, що народ проти, не заради цього ми стояли на Майдані, а заради очищення влади.
Депутати, які не хочуть голосувати за люстрацію, будуть висіти на цьому стовпі ганьби. А ми будемо кидати в них помідори. Останній, хто кнопку нажме, той буде тут висіти. Спочатку фотокартки, а потім справжні.
Додам, що дуже багато правоохоронців по периметру всієї Верховної Ради. Ми побачили ще кілька пожежних машин. Ну і ось зараз, у ці хвилини, буде відбуватися голосування за санкції проти держав-агресорів. Його представляв Арсеній Яценюк. Ну, ми будемо далі дивитися. Лєро.
Дякую. Це була Яна Танчак із Верховної Ради. Розказала про сьогоднішню роботу депутатів. Подробиці у нашому наступному випуску.